Доброго дня, на продажу залітає Віто шістсот тридцять дев'ять, довге, дві тисячі п'ятого року, два і два Ц Д І на механіці на шестиступочці. Машинка в ідеальному стані, в рідній фарбі, корозії по ній немає ніде, двісті тридцять вісім тисяч рідного пробігу. От така чудова вона рівнесенька, без нюансів зверху. Салончик. Чистенький, гарненький, робочий кондиціонер, машинка довга. Сидіння ззаді впускаються, піднімаються. Технічно ідеальний стан. І візуальний також. По приборчику. Ріднячок. Крила пластмасові, видно, є скольчики. Скольчики невеличкі на капоті, але підкрасу немає. Пластмаса. Ідеальний колекційний стан. Тепер по підкрасах. Ззаді є підкрас на кришці багажника. І оця арочка. Зверху, зверху вже не б'ється. Запрошуємо на огляд. Друзі, ви ще не зустрічали, напевно, Віто з таким пробігом. Ідеальний стан.